Ну і тим часом будемо говорити і про те, як переговорник Путіна натякнув, що вже прибув до Вашингтона. Адже напередодні ми говорили, що Кирило Дмитрієв планує відвідати ВАШИНГТОН та поговорити з Віткофом. Так от він уже також натякнув у себе у Твіттері, він же Ікс, що він уже прибув. Що йдеться? Кирило Дмитрієв опублікував карту із авіамаршрутом із Європи до Сполучених Штатів та написав таке. Незалежно від вашої політики, діалог між Сполученими Штатами і Росією має значення. Йдеться про побудову безпечнішого та більш процвітаючого світу для всіх, пише Дмитрієв. А ми нагадаємо, що це перший візит російського чиновника до Вашингтона з початку повномасштабного вторгнення. Сполучені Штати ж тимчасово зняли із Дмитрієва санкції, щоб допустити його до перемовин. І так, спецпредставник президента Росії зарубіжними країнами із інвестиційно-економічної співпраці Кирило Дмитрієв 2 квітня прибув до Вашингтона, повідомляє CNN із посиланням на джерело. За даними телеканалу, найближчим часом Дмитрієв має зустрітися із спецпосланцем президента Сполучених Штатів Стівом Віткофом, і Дмитрієв стане першим високопоставленим російським чиновником, який відвідає ВАШИНГТОН із початку повномасштабної війни Росії проти України. За даними CNN, на переговорах із Віткофом Дмитрієв планує обговорити зміцнення відносин між Сполученими Штатами, а також Росією. Для надання візи з Дмитрієва, як я вже зазначила, тимчасово зняли американські санкції, повідомляє телеканал. А от представники Держдепартаменту заявили, що не коментують візових питань через конфіденційність. Ну а от 18 лютого, нагадаємо, Дмитрієв у складі російської делегації брав участь у переговорах із американською делегацією в столиці Саудівської Аравії Ер-Ріяді. Він повідомляв, що Москва передала Вашингтону кілька пропозицій щодо співпраці в економічній сфері. А от офіційного підтвердження того, що Дмитрієв прибув до Сполучених Штатів, немає. CNN звернулася до Білого дому за коментарем про ймовірний візит Дмитрієва. Міністерство фінансів Сполучених Штатів Америки запит CNN відхилило. Друзі, ну а далі можемо почути і коментар від українського політтехнолога, адже Борис Тизенгаузен також аналізує те, як працюють все ж таки погрози від лідера Сполучених Штатів Америки, також ті санкції, які нібито можуть бути запроваджені проти Російської Федерації. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Бориса Тизенгаузена, адже ввечері кожного дня виходять аналітичні новини на його сторінці, тож обов'язково підписуйтесь, ну а далі можемо почути його аналітику.
Как работают санкции? Или работают вообще санкции или угрозы Трампа? Работают, даже угрозы работают. Сейчас, после заявления Трампа, когда он уже начал что-то подозревать, или, давайте так, или делать вид, что подозревать, или играть, что недоволен, зол Путиным, ах ты ж, гнусявая, значит, падла, там в Кремле сидишь и меня за нос водишь. Так вот, Как работают анонсы санкций? Государственные индийские нефтеперерабатывающие компании Бхарат Петролиум и Хиндустан Петролиум срочно ищут дополнительные источники поставки нефти на Ближнем Востоке, плюс в Северном море и Средиземноморье. Почему? Потому что Трамп анонсировал, что может влупить санкциями по России. Однако, знаете, почему это для нас хорошо? Даже игра в эту историю, что я, мол, что-то Путину не доверяю, что-то он меня там обманывает и так далее. Раньше только Украина была плохая и невоспитанная, да, в овальном кабинете как-то не так себя вела, еще там чего-то мы делали. Теперь Трамп недоволен Путиным в том числе. Это и то, что Трампа взбесило, прямо скажем, заявление о временном управлении Украиной, его по своим личным мотивам это взбесило, потому что Путин уже оборзел в край и говорит, давайте-ка мы поменяем там сейчас правительство, президента поменяем, и я вот с ними буду разговаривать. Трамп ему говорит, ну, Трамп сам такой, он будет перед ним сидеть, значит, ангел будет с ангелом, дьявол с дьяволом, неважно, там, Ганнибал Лектор выдуманный будет с ним разговаривать и делать сделку. Главное сделать сделку, как в этом одном мультфильме, делай деньги, делай деньги, а остальное все дребедень. Так вот, Трамп ему говорит, меня вообще не трогает, что ты там кого хочешь поменять, твои личные обиды, что тебя Зеленский не устраивает. С ним будешь подписывать, никуда не денешься, потому что заколебал. Потому что если вдруг мы допустим, что Зеленский говорит, ну хорошо, давайте перемирие, потом там выборы, потом что-то еще проведем, точнее подпишем итоговое мирное соглашение. Где гарантия, что во время проведения выборов, когда страна там будет в нестабильном режиме находиться, упырь не нарушит свои обязательства? Я про Путина сейчас. Где гарантия? Скорее всего, он так, именно так и сделает. Он захочет это сделать. И представим себе, ну я уже неоднократно объяснял, что такое выборы без полноценного мирного соглашения. Так вот, разговор о санкциях все-таки и о введении реальном этих санкций, точнее, введение этих санкций, это совсем, совсем не одно и то же. Я так понял, что от Путина ждут просто предложения по прекращению огня, без всяких условий, без всяких каких-то там снимите санкции с наших удобрений, с Россельхозбанка, еще там еще что-то, еще, значит, покрасьте мне там кроссовок или все полное прекращение огня на 30 дней. И садимся и разговариваем. А Путина не устраивает. Понимаете, его не устраивает. Хоть убей, не устраивает. Почему? Да потому что он лишается двух ключевых преимуществ. Первое. Медленно, но двигаться, отгрызая своими, значит, вампирскими зубами, по чуть-чуть оккупируя украинскую землю. И запуск ракет и дронов. То есть вот день, когда это было? Вчера, да? День Впервые за полгода дроны не летели по Украине. И многие, кстати, не обрадовались этому, а напряглись наоборот, потому что имеем дело с мразенышем еще тем, значит, он их либо вдвойне запустит, либо накопит там и еще больше запустит, либо ракеты готовит. То есть не обрадовались, как ни странно, да, казалось бы, вот тихая ночь. Многие не могли заснуть без этого. Где? Где Чауда, где Приморско-Ахтарск, где запуск дронов и так далее. Понимаете уже, в каком режиме Украина живет?
Ну а тим часом також сенатор-демократ зазначає, що Путін бачить у Трампі дитину, якою легко маніпулювати. Далі детальніше також це обговоримо, адже президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп просто симулює обурення щодо російського лідера Владіміра Путіна, а той зі свого боку розглядає Трампа як дитину, якою легко маніпулювати. Таку думку висловив сенатор-демократ Адам Шиф, один із найзапекліших критиків президента Сполучених Штатів. За словами Шифа, підхід Трампа до досягнення мирної угоди між Україною та Росією розпочався з абсолютної зради України. При цьому він згадав жахливе поводження Трампа з президентом України Володимиром Зеленським та призупинення військової допомоги Україні. Далі буду цитувати. Президент Трамп зараз симулює обурення Росії. Він не заслуговує на довіру, зазначив Шиф, додавши, що погрози митами щодо Росії з огляду на несподіване застосування мит та їхній постійний характер є несерйозними. Далі знову ж таки продовжу цитувати. У Путіна є номер Трампа. Навіть якщо Трамп у якийсь момент захоче покарати Росію, Путіну достатньо сказати кілька приємних речей про Трампа, і він зможе змусити Трампа відступитися, підкреслив він. Він засумнівався в готовності або здатності Трампа протистояти Путіну, тому що Трамп занадто ним захоплюється. Далі знову ж таки цитую. Путін розглядає Трампа як дитину, якою легко керувати, маніпулювати, і, на жаль, він має рацію в цьому аналізі. Він також зазначив, що адміністрація Трампа прийняла абсолютно неправильний підхід. Якщо ми хочемо відповідального закінчення війни, і значно підвищила ймовірність того, що Росія може домогтися успіху у своїх цілях. Далі знову ж таки продовжую цитувати. Шлях до досягнення значущого миру, що стримає подальшу російську агресію, лежить не через напад на Україну і відмову від військової, дипломатичної та розвідувальної підтримки, а через надання сильнішої підтримки і надання Росії розуміння того, що вона веде програшну боротьбу, яка буде ставати для неї дедалі більш обтяжливою, чим довше вона буде тривати, вважає сенатор. Ну і ба більше також з'являється ще від одного сенатора інформація про те, що Росія могла дізнатися секретну інформацію Сполучених Штатів Америки про війну в Україні, що не дивно, із чатів «Сигнал». Але про це трішечки детальніше поговоримо пізніше, адже ми анонсували на початку тему зустрічі майбутньої можливої Путіна та Сі, адже Путін також певні заяви напередодні робив, і він заявив, що його основним гостем на День перемоги 9 травня буде все ж таки лідер Китаю.
Так от, що відомо, глава РФ, він же ж рашистський диктатор Владимир Путін, повідомив, що чекає в гості главу Китаю Сі Цзіньпіна на урочистості з нагоди Дня перемоги. Путін під час зустрічі з міністром закордонних справ Ван Ї також зазначив це, далі зацитую пряму мову, адже «Хочу попросити вас передати дружній привіт голові КНР, моєму хорошому другу пану Сі Цзіньпіну. Ми чекаємо його в Росії з нагоди перемоги у Великій Вітчизняній війні, у Другій світовій. Ми разом відзначимо цей ювілей, перемогу над мілітаристською Японією». Путін пообіцяв, що підготує хорошу та насичену програму. Далі знову ж таки цитую. «Сподіваюся, що це буде не тільки пов'язано з участю в урочистих заходах, але це буде ще й окремий візит голови КНР. Він буде у нас основним гостем», зазначив рашистський диктатор. Путін повідомив, що планує обговорити Сі стан двосторонніх відносин і взаємодію на міжнародних майданчиках, зокрема ООН та БРІКС. Ми хочемо висловити задоволення тим, як розвиваються наші відносини, додав російський лідер.
Ну а тим часом щодо запровадження мит, так, проти безлюдних островів, де живуть лише пінгвіни і тюлені, теж поговоримо, адже президент США запровадив 10% мита на безлюдні острови, які є частиною австралійської території та населені лише пінгвінами і тюленями. США вирішили ввести мита проти островів, де живуть лише пінгвіни. Несподівані такі позиції з'явилися у списку Трампа, і острови називаються Харт та Макдональдс з населенням в 0 осіб. Там можна зустріти лише пінгвінів, тюленів та морських птахів. І ці острови розташовані в південній частині Індійського океану. Вони мають власний домен в інтернеті та сайт, але юридично це навіть не окрема держава, бо ця територія багато років перебуває під юрисдикцією Австралії. І архіпелаг є об'єктом всесвітньої природньої спадщини ЮНЕСКО, використовується лише для наукових досліджень. Такі події коментує і речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. Можемо далі почути його думки про цю досить таки дивну новину.
Слава Україні! Дональд Трамп наклав мита у 10% на острови Херд, 4 літери Херд, а не те, що ви подумали, та Макдональд. Ці острови, де населення нуль, дуже заселені, в свою чергу, пінгвінами. Чи дізнаються вони про накладені мита у 10%, я не знаю. Ці острови, які знаходяться у дупі світу і є зовнішніми територіями Австралії, навряд чи дійсно на собі відчують нову світову торгівельну війну.
Як це будемо відчувати ми, чесно кажучи, не знаю. Зараз вам про це розкажуть експерти, економісти, які будуть вилазити або вже вилазять з усіх щілин. Про це точно не розкажуть пінгвіни з островів Херд і Макдональд. Я вам скажу про інше, про те, про що кажу кожного дня. Тримаємо стрій, допомагаємо один одному, маю на увазі, перш за все, сили оборони. І подавайте нам набої для того, щоб вбивати ворога. Тому що жодні мита не призведуть до того, що Росія впаде. Але в будь-якому разі це могло би допомогти. Та маємо те, що маємо, і робімо своє. Вбиваємо ворога. Заради України треба жити і знищувати росіян. Цим і надихаємося. Тримаємо стрій. Слава нації! Смерть ворогам!
Ну а тим часом будемо говорити, чому ж лідер Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп не запровадив мита проти Росії та Білорусі, адже одне із видань також з'ясувало причини. Йдеться про те, що в середу, 2 квітня, Дональд Трамп запровадив мита на імпорт, що назвав декларацію економічної незалежності. Однак у його списку відсутні деякі країни, зокрема Білорусь, Північна Корея, а також Росія. Ну і нібито одне із видань довідалось причину такого рішення. Американське видання посилається на представника Білого дому, що говорив на умовах анонімності. Низка підсанкційних країн не потрапляє під дію анонсованих у середу взаємних тарифів, оскільки вони вже стикаються із надзвичайно високими митами. Ба більше, раніше запроваджені американські санкції буцімто вже унеможливлюють будь-яку повноцінну торгівлю з цими країнами. Нагадаємо, що окрім базової тарифної ставки у 10% на імпорт із деяких країн введено додатково індивідуальні мита. Жорсткіші обмеження стосуються тих держав, які, на думку адміністрації Дональда Трампа, мають несправедливі торгівельні відносини зі Сполученими Штатами. До прикладу, Україна та Велика Британія мають сплачувати 10% мит, а от Євросоюз – 20%, натомість Китай – 34%, а Японія також 24%, Ізраїль – 17%. Але от одне із французьких видань, точніше газети, також дописали певну інформацію про те, що нібито Сполучені Штати Америки збрехали, що не вводять мита проти РФ, бо з ними немає торгівлі. Насправді Америка досі торгує з Путіним, зазначає видання. Тому якби Білорусь та РФ були в цьому списку країн, тарифи для них повинні були бути аж 42% та 24% відповідно.